Всім привіт! Це з вами знову я, Kolya Boom. І сьогодні я покажу, як скачувати село номер 13. Так, пишемо. Ми тут вже пишемо. Пишемо село або деревню, то неважливо. Або будь-яку будівлю. Або будь-яку будівлю можна. Можна, наприклад, от. Давайте виберемо, наприклад, то от. Скачаємо, там буде завантаження. Реклама, я на паузу поставлю. Зараз. Та ні, вже можемо пропустити. Так. І він, здається, в мене зник. Чи можу скачувати? Там я, здається, можу на той світ, але заходити, на жаль, не можу. Просто будь-де спавним, і воно у нас так появиться. Я заспавню просто десь так в небі. Потім мені нічого не потрібно. Просто, щоб вам так показати, що ви знали, як то. Як будь-які будинки. Будь-які будинки. То дуже прикольна штука, але то тільки для Майнкрафту П. То я вже вам там показував відео, як скачувати його, і ви, думаю, догадаєтесь. Вже скачали, напевно, дехто може скачав, а може дехто взагалі його мав. І отак от пишемо Yes, там зараз буде там блоки, буде потім. Так. Так, поки що тут буде то вибивати резервне копіювання світла, щось копіює весь, напевно. Ну, світ я так точно не знаю, але так думаю, що десь копіює світ без того, що можна було удалити. Так, встановлюю чанки, реклама. На паузу поставлю. Та ні, вже так є. Вже так, тоді таке коротеньке. Я там про Майнкрафт щось не знімав, бо щось не виходило. Але зараз швиденько на паузу поставлю. Вийду Play Market. Во знов. Так, і во. І тут можна нажати відкрити. Тож відкрити той ще Майнкрафт зайти. Видалити вже видалити будівлю, а встановити іншу, наприклад, ми встановимо ще якусь тут будівлю.
Наприклад, вот з YouTube можемо будь-яку, і тому я вам показав, як скачувати. І тому, напевно, всім па-па. А як хочете скачати його в Play Market, не маєте мод, просто пишіть "молоток", і вам виб'є. Там має вибити, так як, знаєте, як такий молоток. Такий, так як молоток виб'є, і там десь буде таке намальовано на такій от будівлі, і ви зможете його скачати. Тому, напевно, всім па-па, з вами був Kolya Boom.